В Україні так багато рослин, які стали для нас символами, символами нашої країни, нашої культури, нашої спадщини. І кожна з них має свою особливу історію, своє значення, яке передається з покоління в покоління. Калина, яка ж вона гарна! Це символ краси, чистоти, ніжності, а ще сили духу нашого народу. Недарма її червоні ягоди ми бачимо і в народних піснях, і на вишивках. А соняшник? Звісно, це сонце, тепле, щедре, яке дарує нам життя. Соняшник – це символ праці і достатку, він ніби увібрав в себе родючість нашої землі і працьовитість наших людей. Дуб могутній, міцний, він стоїть віками. Дуб – це символ сили, мужності, довголіття. Він, як справжній богатир, захищає нас від зла, і недарма в українських казках його називають священним деревом. А верба тендітна, ніжна, але така витривала. Вона не боїться ні весняних приморозків, ні зимових холодів. Верба – це символ ніжності, витривалості і оновлення. Недарма ми освячуємо її на Великдень, бо вона символізує пробудження природи, новий початок, нові надії. Українська природа щедра на такі символи. Символи, в яких відображена наша історія, наші звичаї, наша душа.